Спортивна молодь – запорука здорової нації. Наше місто багате на чемпіонів, і в цьому ми переконалися під час вітання тренерів та їх спортсменів в палаці Голіцина. Однак, як зауважили тренери, проблем у них вистачає. Однією з таких проблем є відсутність приміщення для тренування молоді, яка бажає займатися панкратіоном, дзюдо, самбо під керівництвом тренера Олександра Артюха.
У мене була мечта, я водку не п'ю, построїть собі зал, я його построїв. Ну, він маленький. Самі маленькі ходять до мене займаються, ті, що ще в садик ходять, тренуються, да. А остальні займаються во второй школі. Ну, во второй школі нам дуже мало времени ви- виділили. Я їх дуже розумію, благодарен їм і за це. І дуже неудобно, коли ми п'ятдесят матів розносимо, виносимо, заносимо, вони рвуться, їх топчать, дітвори потім нас немає, там втора школа топчеться на них. Я не проти, якщо вони беруть, і всі мати, буквально всі вони куплені мною. Тобто це якось десь колись щось заробляв, я там.
На одній з сесій міської ради депутатами було виділено кошти для облаштування приміщення в підвалі гуртожитку по вулиці Машинобудівній. Не так давно це приміщення мало досить непривабливий вигляд. Подертий лінолеум чи взагалі його відсутність, обдерта штукатурка на стінах, сміття. Однак на даний час завдяки праці робітників комунального підприємства міської ради це приміщення почало перетворюватися на майбутній спортзал. Як зазначив Олександр Артюх, через декілька місяців у цьому приміщенні будуть розташовані роздягальня, два спортзали і навіть його кабінет.
Оце зал боротьби. Будемо боротися тут. Отремонтуємо, ми положимо сюди мати, тут ми будемо займатися е, борцовською технікою. Панкратіон – це борцовська техніка і боксерська техніка. У нас соединена. Е, Там дали зал маленький, буде, ми повішаємо три мішка і будемо боксувати там по мішкам, віддільно буде. Це кому треба буде, це обично старші займаються цим. Дали нам роздівалки. Планують там душеву, туалет планують, два умивальника. Якщо це буде, це буде дуже добре, щоб ми не ходили з неприятними запахами. Взагалі, оце, коли їжджу я по Україні, везде, в любому этом, хто не займається в великому городі, якщо душа нема, в них немає тренування. А ми, бачиш, як привикли, тому що я не знаю, все економія, воно все нема. То було б дуже добре, якщо був у нас душ і туалет.
Дадуть роздівалку, роздягальню. Ну, якщо дадуть кабінет, у мене не було свого кабінету, дуже кричать на мене, що я слабо журнали заповняю. Я до журналів дійсно слабо. Мені прежде всього діти. Я більше з дітьми займаюся. А поїду отчитуватися, все журять, що я. А де заповняти, якщо нема ні, ні стола, ні этого. Ну, якщо дадуть кабінет, це буде добре. Дуже много у нас е, наград, дуже много. Якщо б е, подивилися, кстати, на сайті бібліотеки, ми колись проводились недавно, там є фотографії, ми подивилися, скільки медалей, скільки вимпілов. Було приємно поставити, повісити фотографії. Якщо ми е, доживемо до світлого будущого, ми зробимо фотографію всіх наших чемпіонів. Це дуже приємно. Коли заходиш у зал, і вони висять. Потім плакати будемо планувати зробити е, на спортивну тему. Тому що дитина, коли заходить, і вона бачить, що там не бутилка стоїть водки на столі, а стоїть плакат, там борці. Дуже много там інтересних м, про борцов і висловів ми можемо написати це все зробити. У нас займається більше сотні е, маленьких спортсменів, але вони різного віку, їм надо, потрібно їх розділяти. Ну, якщо буде условие, що у нас буде отакий зал, у нас будуть е, комнати для передягання, ми зможемо розділити, зможемо більше е, приділяти внимание. Коли приходить сорок чоловік, їх нельзя, ну, це нарушення. Ну, а мені другого времени немає, у втору школу буває більше приходить. І я не можу ж їх і вигнати. І це. То ми розподілимо їх по групам, коли кому удобно буде, по віковим групам. І будуть займатися, як положено, дванадцять чоловік в групі, щоб було. Це було б дуже добре, щоб ми були независимі, щоб ми відкрили, е, захотіли, провели, захотіли, пригласили колег поборотися, захотіли, там Охтирка приїхала поборотися, це було б дуже добре. У нас же і дівчатки, і мальчики займаються. Якщо вийде, зробимо так, щоб було дві роздівалки, там, или, е, щоб дівчатки, мальчики могли переодіться. Так. Ми займаємося самбо і дзюдо, але більше займаємося панкратіоном. Так як панкратіон нас дуже піддержав в області. В області Сумська область є ведучою областю в Україні. Вони постійно займають перші міста. І наші спортсмени дуже багато дають медалі туди. Було б приємно їм займатися в такому залі. Ну, я думаю, що Юрій Анатолійович на місці, він нікуди не дінеться і зробить. Спасибо йому за це.
Міський голова особисто переймається ремонтом. Під час одного з візитів до підвального приміщення він розповів тренеру своє бачення майбутнього спортзалу.
Дверей не буде. Так, е, в принципі, тут можуть там грамоти свої вішати, все, що хочуть там. Можна.
Можна ще раз.
А цю плитку снимаем, ложим полностью плитку, и получается же ей надо делать гору дверей, получается, ложить. Пошпаклюють, повыравнивают, оцю стару со- сотруть, все, шпаклю. А дальше тоді ми возьмем брусочки, а ту всю низ ми зашьем этими самыми досками зашьем, ну, то есть, щоб ці труби. А верх подивимося гіпсом чи І акуратненько хлопці все позачищали, повер- мусор повигрібали.
Олександр Артюх вже довгий час займається тренуванням нашої молоді. Дехто з них вже виріс, але не забуває свого тренера.
Мені дуже приємно, от, е, після, наверное, такої зустрічі, що була в горсовєті, там як у домі Голіцина, вчора йду по городу, коли біжить на мене солдат і обнімає мене. Я його не помню. Привіт, привіт. Він зато каже: "Привіт, тренер". Ну, знаєш, яка встреча. Всі вокруг, а мені і так осторожно, думаю, фамілія Самсоненко, да. Він, оказується, учасник АТО, вже їде домой. Троє дітей. Я не знав, він, оказується, золотою медаллю закончив школу. Отака, отакий парень у нас. Представляєте? І много наших служить, каже, спасибо. І узнав мене, я його не узнав. От скільки через е, наш клуб пройшло дітей. Ну і благодарен я, що откликнулися, наконец-то, що горсовет що-то помог зробити. Це дуже важливо. Вони обіцяли і купити і матов, і купити і этого, і форми купити. Воно все дорого. Ну хоча б на команду. Не будемо давати кожному, а хоча б на команду. Тому що їдуть на соревновання, у мого малого тільки є шорти, які треба, і футболка, і дванадцять чоловік їх одягають. Воно, ну, не, не дуже правильно.
Розваги та спортивні тренування молоді під керівництвом Олександра сповнені здорового образу життя, чого вартують ті ж самі туристичні походи, які, зі слів тренера, його вихованці полюбляють понад усе.
Літом ми тільки не тренуємося місяць, коли в мене відпуск. А ми літом взагалі ми не віддихаємо, якщо я на місці, ми їдемо і з палатками тренуємося, і на вулиці, там возле мене, і ночуємо там, і в палатках, і купаємося. У нас дуже много інтересів. Туристичний слёт делаем, походи делаем, дуже много. І кашу варимо, і уху варимо, чого ми тільки не робимо. І ночі дежуримо, ну, правда, за мед так не хочуть дежурити. Возле костра. А за мед з удовольствием. У нас є багато родителей пасічників, які в качестві поощрения дають дітворі. Так аби ви побачили, з якими глазами вони ночі у костра за мед дежурять. Ну, правда, дежурство только до, до дванадцяти, а потім засипають, від того Олександр Владимирович встає і сидить до утра, куняє там сам. Це ж дрова нам підлажувати, щоб костер на утро був, щоб ми мали кашу сварити. Дуже я люблю плавати, ми много плаваємо. Сутками плаваємо там, можна сказати. Це якщо жарко, тепло, і дітям дуже удобно. Не завжди виходить, що родителі можуть собі дозволити.
Ну, ми стараємося це робити. Р- Гармонійно розвиваємо, да, все.
Ви берете на, на себе таку відповідальність, так збираєте дітей.
І бігаємо. Я беру, ну ми, ми так робимо, у нас дуже дружно, ті, хто плавають, ті стають поглибше, ті, хто не плавають, тих учимо, ми обучаємо. І потихеньку, не всі сразу, по дванадцять, по десять чоловік. Головне, щоб вони навчились плавати. Чому? Тому що коли молода людина тоне в зрілому возрасті, це дуже, я вважаю, це преступлення. Треба всім, щоб всі вміли плавати. Юрій Анатолійович у планах, може, у нього вийде, коли сказав, може, і басейн построїть. Для району це було б дуже добре, тому що ми ж стремимося в Європу, нам треба більше, всі займаються, і, і вся Європа здоров'ям займається. Не модно зараз курити, пити не модно, модно спортом займатися.
Розмовляючи з тренером, бачачи ту незгасну іскру в його очах, коли він розповідає про своїх вихованців та про те, як вони живуть та проводять свій вільний час, то й сам загораєшся цією невичерпаною енергією, цим ентузіазмом. І тоді спадає на думку, що саме завдяки таким тренерам наша молодь подолає будь-які спортивні перепони і з кожного поєдинку буде виходити переможцем.